Героям слава! Саме такий надпис вчора можна було побачити на офіційній сторінці президента, а також на сторінках багатьох високопосадовців. Та країна реагує на новий злочин з боку Російської Федерації. Я думаю, багато хто вже чув чи бачив це відео. Я не можу його опублікувати, покажу тільки прев'юшку. Судячи з форми на відео, український військовий, що каже «Слава Україні», після чого його розстрілюють. Не дуже розумію, що тут коментувати, адже, як завжди, з нашого боку герой, з боку Російської Федерації військові злочинці і терористи, які мало того, що вчиняють жахливі злочини, а ще й пишаються цим, адже знімають на відео. І можна тільки уявити, скільки подібного не потрапляє у відеокамеру. За попередніми даними, загиблий є військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Тимофій Миколайович Шадура. Тимофій вважається зниклим безвісті з третього лютого дві тисячі двадцять третього року в районі Бахмуту. Сказати стовідсотково, що це він, наразі неможливо, оскільки у нас немає тіла. Щодо тих, хто це скоїв, за інформацією про них в інтернеті вже оголосили нагороду, там вже більше двадцяти тисяч набігло. І знову ж таки, якась не дуже розумна людина могла б сказати, що це був його вибір помирати. Ну, так, добре, це трішки маніпуляція і вирвано з контексту, але зараз розберемось. Я думаю, ви вже чули про стендапера Андрія Щегеля. Ось такий він був у двадцять першому році.
Я Андрій Щегель, і це мій україномовний національно-визвольний сольник. Слава Україні! Слава нації!
І ось таким вся Україна його побачила сьогодні.
С'їбався.
С'їбався як криса.
Так, це було нашумівше інтерв'ю у Скрипіна, в якому він наморозив багато всього. По-перше, стало відомо, що він отримував вже три повістки, і попри це він поїхав до Турції і звідти не збирається повертатись.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто с'їбався.
Ні-ні-ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів.
І це попри те, що навчався він,
У Львівському державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут.
Все так.
Тобі, тобі там що, не, на, не напхали в голову нормально так, що ти маєш бути патріотом імені Героїв Крут? Пацани загинули там, захищаючи Українську Народну Республіку, військовий ліцей.
Романе,
і виправдовував він це все доволі дивно.
визначаю себе як вільну людину, е, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб с'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю. Реалізуючи своє право на охуєнне життя, просто с'їбався і сижу тут.
А як же ти с'їбався? Тобто, якщо там Це ж кордон перетинати, це ж не випускають зараз.
Варто відзначити, звалив він в законний спосіб, тобто фактично закон він не порушував. Є така лазейка, що якщо ти медійна людина і в тебе фактично можуть бути концерти, і ти це можеш довести, винайнявши десь там за кордоном якесь приміщення і показавши, що ти продаєш туди квитки, через Мінкульт можна виїхати. Чим, власне, Андрій і скористався. І тут, здавалось би, ти знайшов шпаринку, скористався, виїхав. З точки зору закону до тебе питань немає. Але якщо ти вже так зробив, швиряйся баблом в напрямку зе ес у і сиди собі тихенько. Але ж ні.
Це життя.
Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним пресом.
Ну, нічого не змінилося, тільки там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
З... Конечно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть.
Вибір хлопців гинуть. Думаю, цей військовий не це обирав, а просто казав на своїй землі, що їй слава.
Це нормально? Ну, просто цікаво.
Конечно.
Варто зазначити, що потім Андрій підмічав, що він мав на увазі не це, що саме вибір гинути, а вибір захищати свою країну. Але знову ж таки, це не завжди так, тому що не всі пішли добровольцями, і на цьому етапі знову ж таки варто було завалити хлібало. Але ні, він це не усвідомив, тому що трошки пізніше, після того, як весь інтернет побачив це все і йому гарненько напихали в коментарях, він обговорював цю ситуацію зі своїми колегами по цеху. Якби стендапери працювали в цеху.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ха, не влучили. Лохи.
Так, що я думаю? По-перше, це самий жорсткий йобнутий цирк. По-друге, як вообще я можу читати новини, е, сподіваючись на отримання будь-якої вообще інформації після того, що відбулося? Третє. Україна йоб цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще на ніякого. Е, четверте. Е, люди йобані криси, які не можуть включити своє їбало, подумати головою, заперечить, підтримати і щось там робить. І, ну, абсолютно залежні від будь-чого пі***ри, які трясуться нахуй за пірожок з говном, лиш би у них не забрало його е, громадянство, яке ні на що не здатне.
Класична історія мудаші. Розповідати, що всі погані і тобі просто заздрять, і тільки тому тебе критикують.
Фестиваль долбоєбства, який, е, який ґрунтується на заздрості абсолютній, де людина ось опіздила, і ти знаєш, що у тебе не так. І ти, і це олігарх кайф, кайфажорства. І ти його ненавидиш, бо він забрав всі кайфи від тебе.
Така істерика є доволі дивною, враховуючи, що вона від стендапера, адже стендапери завжди мають бути на кордоні оцього, що смішно, а що вже не можна. І вони, по ідеї, доволі часто стикаються з хейтом. Е, але тут людина абсолютно була до цього не готовою. Блін, це він навіть нічого поганого про Зеленського і Порошенка ще не казав.
По-четверте, мені похуй блядь, вообще шість тисяч раз. І я готовий е, ну, ніколи туди не повертатись, бо нахуя.
Ну, не знаю, може, батьків хочеш побачити. Вже трішки згодом вийшло нове відео.
Шановні брати і сестри українці, настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі. Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
Але ж звучало це не так. І по факту не так. Для багатьох це є обов'язок, для багатьох громадян. Обов'язок, від якого ти, судячи з трьох повісток, ухиляєшся. І в контексті цього, на цьому етапі варто було нахрін завалити.
Пропоную вам повністю передивитись інтерв'ю зі Скрипіним і самим зробити висновки, що мої слова не містили ні краплі зневаги. Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Останнє відео моєї емоційної і імпульсивної промови шматком викладене в інтернет і абсолютно вирване з контексту є лише моєю гнівною і безпорадною реакцією на нескінченні повідомлення мені, моїм близьким і друзям з погрозами розправи і вбивством впродовж декількох діб, які просто зводять тебе з розуму. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного. Я запевняю, що хотів бути з вами відвертим, бо поважаю вас і вважаю, що той, хто каже неприємну правду, набагато безпечніший за того, хто каже те, що хочуть люди почути. У України є справжні вороги, і це точно не я. Дякую за увагу.
Оу, то це була просто неприємна правда. Так то одразу і не зрозумів. Дякую, що пояснив. Друзі, за підсумком. Чи є така людина ворогом України? Ні. Чи варто таким людям якось погрожувати чи писати їх друзям? Та, напевно, теж ні. Чи є ця людина мудаком? Ну, це вже залишу на ваш розсуд.